Слава Україні! Я вітаю вас на телеканалах Тернопіль1 та НТБ. В ефірі ви дивитесь програму «Кримінальні новини Тернопільщини». Мене звати Марія Мацишин і я працюю у відділі комунікації Головного управління Національної поліції в Тернопільській області. Сьогодні розкажу вам про кримінальні події та інші факти із життя тернопільських поліцейських, які трапились у нашій області на минулому тижні. А розпочнемо нашу програму із найрезонанснішого злочину за останній тиждень. Оперативники управління внутрішньої безпеки Тернопільщини викрили схему уникнення мобілізації. Фігурант виявився директором Міжнародного благодійного фонду. Він гарантував отримання документів про інвалідність, а свої послуги оцінював у 10 тисяч доларів. Як правоохоронцям вдалося затримати зловмисника і яке покарання його чекає, дивіться далі.
На Тернопільщині оперативники Департаменту внутрішньої безпеки заблокували схему уникнення мобілізації. Директор Міжнародного благодійного фонду за 10 тисяч доларів гарантував отримання документів про інвалідність. Тепер така благодійність може коштувати йому 8 років позбавлення волі. Уникнути мобілізації та легально виїхати за кордон пропонував чоловікам призовного віку мешканець Тернополя. Виявилось, що фігурант, керівник Міжнародного благодійного фонду, обіцяв охочим оформити документи про наявність другої групи інвалідності.
Він запевняв, що може вплинути на службових осіб лікарської комісії, щоб ті офіційно визнали клієнта інвалідом другої категорії. Водночас зловмисна схема передбачала оформлення документів без фактичного проходження ухилянтами медкомісій у закладах охорони здоров'я.
Схемі зловмисника завадили оперативники Тернопільського управління Департаменту внутрішньої безпеки Нацполіції. Поліцейські разом із працівниками Служби безпеки України затримали фігуранта на гарячому одразу після отримання ним грошей 10 тисяч доларів.
Слідчі поліції Тернопільщини вже оголосили керівнику благодійного фонду про підозру у зловживанні впливом частини 3 статті 369 з приміткою 2 Кримінального кодексу України. За вчинене йому загрожує до 8 років за ґратами.
Процесуальне керівництво здійснює Тернопільська обласна прокуратура.
У Головному управлінні Національної поліції в Тернопільській області відбулася зустріч з родинами загиблих бійців штурмової бригади «Лють». Їм вручили посмертні відзнаки та нагороди. Керівник обласної поліції Сергій Зюбаненко висловив свою підтримку та подяку родичам загиблих героїв. Пам'ять загиблих бійців об'єднаної штурмової бригади Національної поліції «Лють» вшанували в Головному управлінні Національної поліції в Тернопільській області. З родинами загиблих бійців зустрілися заступник командира бригади «Лють» В'ячеслав Вусінський, начальник Головного управління Національної поліції Тернопільщини Сергій Зюбаненко та виконувач обов'язків голови Тернопільської обласної військової адміністрації Володимир Важинський. Керівник поліції подякував родинам загиблих героїв за їхню жертовність, мужність та терпіння.
Назавжди ми будемо з вами поруч. Ми завжди будемо пам'ятати наших колег, наших побратимів. Завжди ви маєте розуміти і знати, що ми єдина поліцейська сім'я. Від сьогодні і назавжди ми будемо з вами поруч.
Будемо намагатися допомогти всім, чим можемо. Привіт, козаче. Будеш поліцейським?
Заступник командира бригади «Лють» В'ячеслав Вусінський передав родинам загиблих героїв їхні посмертні відзнаки та нагороди.
Сьогодні наші побратими ведуть важкі бої з ворогом. З одних таких побратимів були ваші близькі, які штурмували позиції ворожі, визволяли територію України. Вони боролися за незалежність до останнього подиху, до останнього патрону. Жодна нагорода не замінить вам найближчих людей. Але ці нагороди будуть свідчити про їхню мужність, героїзм, самопожертву, яку вони віддали за незалежність України.
Час минає, але біль втрати не вщухає. Такі комунікації допомагають рідним не залишатися наодинці з їхнім горем. Ми закарбуємо у своїх серцях імена всіх тих, хто до останнього подиху наближав нашу перемогу. Назавжди в строю. Слідчі Тернопільської поліції оголосили підозру двом жителям обласного центру за організацію незаконного переправлення осіб через державний кордон. Фігуранти брали з кожного клієнта від 12 до 16 тисяч американських доларів. Зловмисникам загрожує позбавлення волі на строк від 7 до 9 років. Злочинну діяльність 37-річного тернополянина та його 47-річної спільниці задокументували оперативники карного розшуку Головного управління Національної поліції Тернопільщини спільно з прикордонниками та працівниками управління Служби безпеки України. Фігуранти організували бізнес на бажаючих незаконно покинути межі України. З кожного клієнта брали від 12 до 16 тисяч американських доларів. 47-річна тернополянка підшуковувала військовозобов'язаних чоловіків від 18 до 60 років, яким заборонено перетинати державний кордон відповідно до закону про військовий обов'язок і військову службу, і пропонувала за грошову винагороду організувати втечу з України.
Її спільник, 37-річний тернополянин, теж активно займався пошуком бажаючих, а також на власному автомобілі доправляв чоловіків на територію Закарпатської області, надаючи їм поради та вказівки, як поза межами пропускних пунктів перейти кордон. За наявною інформацією, послугами фігурантів скористалися щонайменше семеро військовозобов'язаних.
Під час спеціальної операції, проведеної співробітниками управління карного розшуку спільно з працівниками управління Служби безпеки України та прикордонниками, було задокументовано спробу незаконного переправлення через кордон двох чоловіків. Перевізника, котрий віз ухилянтів до обумовленого місця, затримали у місті Берегове Закарпатської області, неподалік прикордонної смуги.
Наразі обом фігурантам оголошено підозри у вчиненні злочину, передбаченого частиною 3 статті 332 Кримінального кодексу України. Зловмисникам загрожує позбавлення волі на строк від 7 до 9 років.
Підозрюваному суд уже обрав запобіжний захід тримання під вартою з можливістю внесення застави. Щодо фігурантки питання вирішується.
З нагоди Дня служби дільничних офіцерів поліції керівник головного управління Національної поліції в Тернопільській області Сергій Зюбаненко відзначив правоохоронців за їхнє сумлінне виконання службових обов'язків. Вони отримали цінні подарунки, грамоти та подяки. Власне, кого і чим нагородили, дивіться далі.
18 червня в Україні відзначають День дільничного офіцера поліції. З цієї нагоди цінні подарунки та відзнаки отримали кращі дільничні Тернопільщини.
Дільничні – це, напевно, самий універсальний поліцейський, який вже багато-багато років поруч з громадянами, поруч з громадами. Він може виконувати не тільки покладені на нього функційні обов'язки, але є й помічником наших громадян, особливо в такий важкий час.
Сергій Зюбаненко разом із міським головою Тернополя Сергієм Надалом відзначили кращих дільничних офіцерів поліції. 12 поліцейських за сумлінне виконання своїх обов'язків, професійні якості та з нагоди 101-ї річниці з дня створення служби отримали цінні подарунки, грамоти та подяки.
Ювенальні поліцейські закликали молоде покоління дотримуватися заходів безпеки під час літніх канікул. Вони нагадали дітям правила дорожнього руху та роз'яснили, як правильно діяти у різних небезпечних ситуаціях. Чи сподобалися школярам такі поради правоохоронців, дивіться далі у сюжеті. Літо – це час розваг для школярів. Аби надзвичайні події не змарнували канікули дітей та їх батьків, правоохоронці перевіряють місця біля водойм. З юними тернополянами спілкувалися співробітники ювенальної превенції Тернопільського районного управління поліції.
Під час проведення даних заходів поліцейські та рятувальники доводять дітям, як правильно поводитись на дорозі, катання на велосипедах та інших транспортних засобах.
Працівники поліції закликали зробити себе видимими у темну пору доби на дорозі за допомогою світловідбивальних елементів та застерегли від небезпеки під час ігор у покинутих будівлях чи недобудовах. Про важливі навички, які можуть врятувати життя та правила безпеки на воді, розповідали рятувальники.
На території Тернопільської області є 4 пляжі, на яких можна купатися. А саме це є пляж «Циганка», на якому ми зараз знаходимося в місті Тернопіль, дальній пляж, також на Тернопільському ставі, міський пляж в місті Шумськ і в місті Ланівці.
Водолази продемонстрували своє спеціальне спорядження та техніки занурення у воду. Хлопці та дівчата дізналися, як вони обстежують дно водойм, шукаючи людей, предмети чи інші речі. Навчалися юні відпочивальники й надавати першу домедичну допомогу при утопленні. Активну участь у профілактичних заходах взяли учасники молодіжного корпусу «Закон і порядок».
Чи штучне дихання, чи допомога для запрацювання серця, воно є важливим, тому що в житті бувають всілякі ситуації, і це така річ, що її потрібно знати через те, що ти не знаєш, що може статися в будь-який момент ще й в даний час.
Юні тернополяни отримали від правоохоронців пам'ятки застереження щодо безпечного відпочинку, а також слушні поради, як зробити канікули корисними та веселими. Пам'ятайте елементарні правила безпеки, щоб літній відпочинок не був зіпсований.
20 червня відзначали День служби працівники науково-дослідного експертно-криміналістичного центру. Діяльність цього підрозділу відіграє дуже важливу роль у розкритті та розслідуванні злочинів. Їх привітав з професійним днем начальник головного управління Національної поліції в Тернопільській області Сергій Зюбаненко та подякував за їхню важливу працю.
Дослідження почерку і підписів, експертиза вогнепальної і холодної зброї, вибухових речовин чи наркотичних засобів, слідів людини та тварини або доказів, залишених при вчиненні будь-яких злочинів. Це невеликий перелік того, чим займаються фахівці науково-дослідного експертно-криміналістичного центру. 20 червня експертній службі МВС України виповнилося 24 роки.
Експертна служба МВС, пройшовши шлях від традиційної криміналістики та простих хімічних досліджень на початку створення до найскладніших досліджень з використанням сучасного аналітичного обладнання, продовжує свій розвиток з метою повноцінного забезпечення потреби у спеціальних експертних знаннях правоохоронних органів та громадян.
Діяльність цього підрозділу відіграє важливу роль у розкритті та розслідуванні злочинів. Привітав колег зі святом начальник головного управління Нацполіції Тернопільської області Сергій Зюбаненко.
Немає ближчої установи, ніж ви для поліцейських. Не розкриття злочинів, не розслідування злочинів без вас не обходиться. Ви дійсно своїм підписом, своєю печаткою впливаєте на долю людей. Я бажаю вам всім, щоб ви пишалися своєю роботою. Вітаю вас і слава Україні!
Володимир Кравець – найстарший працівник Тернопільського науково-дослідного експертно-криміналістичного центру. Йому 75 років. Чоловік прийшов на службу у 1978 році, а вийшовши на пенсію, продовжив працювати судовим експертом. Володимир Кравець пишається тим, що до нього за порадами звертаються молоді колеги та цінують його досвід. Дечого він навчається й у них.
Коли я починав службу, то експертів на всю Тернопільську область було 7 чоловік разом із начальником. Якщо порівняти роботу в ті часи і в теперішні, то хочеться сказати про те, що значно покращилась матеріально-технічна база у експертів. Ну і до нас надходить, і експерти працюють з досить солідною, ефективною і дорогою технікою.
Дослідженнями вибухових пристроїв займається разом зі своєю командою Андрій Кріль. У час повномасштабного вторгнення обсяги роботи суттєво зросли.
Зараз в рахунок того, що відбуваються військові дії, так само працюємо з предметами ракетного типу, які відносяться до баражуючих, а саме це Герань-2, Герань-1.
Працівники Тернопільського НДКЦ на досягнутому зупинятися не збираються. Сьогодні тривають роботи зі створення сучасного лабораторного комплексу для проведення молекулярно-генетичних та фізико-хімічних досліджень.
Щиро дякую вам за увагу. Нагадую, що в ефірі ви дивились кримінальні новини Тернопільщини на телеканалах Тернопіль1 та НТБ. Зичу вам миру, добра та злагоди. До зустрічі на наступному тижні.